Вітаю, малята! Сьогодні у нас знову в гостях песик Рекс. Пам'ятаєте його? Він молодий пес, це його перша осінь, і йому дуже цікаво дізнатися, що відбувається навколо, які тварини як готуються до зими, які зміни в погоді відбуваються. Хто збирає, а хто спить? Ось таке питання бентежить нашого Рекса. Під час прогулянки по лісу Рекс зустрів тварин, але вони ховалися за листочками. Кого першого зустрів Рекс? Хто сховався за листочками? Їжак, білка, зайчик? Вірно, білка. Як ви здогадалися, що це саме білка? Вона рудого кольору, має пухнастий хвіст і гострі вушка. Рекс побіг по лісу далі і зустрів ще одну тваринку. Кого він зустрів другим? Ведмедика, їжачка чи білку? Вірно, їжачка. Як ви здогадалися, що це саме їжачок? Ви бачите його колючки, а також гострий носик, який вміє добре розрізняти запахи. Вдома песик Рекс чув розмову про те, що деякі тварини взимку лягають спати. Йому цікаво, хто лягає спати – ведмедик, їжак чи білка? Малята, а ви знаєте відповідь на це запитання? Їжак та ведмідь взимку будуть спати. Ведмідь буде спати у барлозі, а їжачок у купі листя, з якого він побудує собі м'якеньке гніздечко. Взимку для їжака і ведмедя немає їжі, тому вони будуть спати і очікувати весну. Спробуємо скласти речення. Їжак та ведмідь будуть спати всю зиму. Їжак та ведмідь будуть спати всю зиму. Білочка взимку не спить. Але для того, щоб їй було що їсти, вона готує собі запаси на зиму. Що збирає білочка? Погляньте на малюнок. Горіхи, жолоді. Складемо речення. Білка збирає горіхи та жолоді у своє дупло.
Про маленьку білочку навіть існує гарна чистомовка. Іхи, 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 на зиму білочки несуть горіхи. Повторимо чистомовку. Іхи, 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 на зиму білочки несуть горіхи. І трошки швидше. Іхи, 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 на зиму білочки несуть горіхи. Що будуть їсти взимку білочки? Вірно, горіхи та жолуді. Песик Рекс почув цікаву загадку, але не зміг здогадатися, про що в ній йде мова. Спробуємо йому допомогти. Сонце вкрилося хмарками. Хтось невидимий в імлі небо з сірими нитками пришиває до землі. Крап, крап. Вірно, це дощик, який крапає восени дуже-дуже часто. Спробуємо скласти речення за ось цими малюнками. Часто йдуть дощі і з'являються калюжі. Часто йдуть дощі і з'являються калюжі. Песику Рексу дуже сподобалось. Але на дощик краще дивитися, коли ти вдома. І він весело тарабанить по підвіконню. Намалюємо веселий дощик для нашого песика Рекса. Малювати дощик ми будемо фарбами. Якого кольору фарби нам будуть потрібні? Вірно, синього. Нам знадобиться білий аркуш паперу, синя фарба, пензлик та паперова серветка. Пом'яту серветку вмочуємо в синю фарбу і залишаємо відбитки. Це хмарини. Пензликом малюємо крапельки дощу. Крап, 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 крап. Дощик рясний. Малюємо багато крапельок.
Рексу було дуже цікаво спостерігати, як можна намалювати дощик і хмаринки. Він буде чекати ваші малюнки на нашій віртуальній виставці. А зараз він з вами прощається і пропонує зробити гімнастику для очей. Масажуємо заплющені очі. Відкриваємо очі. До нових зустрічей!